Що, хлопці, вчимо? Підручники — це добре, але можна вчитись і по-новому. Раз, раз, як мене чути? Все добре? Ну тоді починаємо.
Доброго дня всім!
Вас вітає телекомпанія Ліцей ТВ.
Сьогодні ми, учні 8 класу, відкриваємо вам новий світ, у який ми нещодавно й самі потрапили.
Так, лише 2 місяці тому ми перший раз перейшли поріг технічного ліцею, а вже стільки цікавого трапилось.
От би нашим друзям розказати, бо розповідають, не вірять.
Так для цього і існує наш канал.
Погляньте, позаду нас технічний ліцей, а це цілий світ, у який може потрапити кожен.
Ласкаво просимо у наш світ. Давайте спробуємо зазирнути в нього. А ось тут у нас кабінет фізики.
Я можу дуже багато чого розповісти, але я просто людина.
Да, вчитель це дуже добре.
Тебе що вони там різні.
А може, сюди зайде.
Ну яка ж фізкультура через інтернет?
А тут у нас комп'ютерний клас.
От якби в мене була така можливість пізнати все і зразу.
Люблю дізнаватися нове, люблю обробляти інформацію, а інтернет дозволяє нам робити це швидко та легко.
Завдяки комп'ютеру ми можемо, не виходячи з дому, подорожувати по всьому світу за допомогою онлайн-екскурсій.
А це кабінет математики.
Ех, гарно було, якби в нас ще був не тільки вчитель математики, а який би там ще й професор з математики.
А уяви собі, якщо б це була не дошка, а планшет.
Ну що, як гадаєш, змогли ми відкрити новий світ?
Змогли то змогли, але ми дивимось на відкритий світ через маленьке віконечко.
От було чудово, якби у нас була така апаратура, за допомогою якої ми змогли проводити уроки онлайн.
От було б чудово, як ми могли проводити один, два, ні, навіть три уроки одночасно для декількох класів. Уявляєш, скільки би часу звільнилось.
А ще б ми багато чого змогли. Наприклад, спілкуватися з випускниками, які вчаться у різних куточках світу.
А також ми могли відвідувати заочні курси та дізнаватися про досягнення інших та розповідати про свої.
І взагалі отримували б найкращу освіту.
Я гадаю, що скоро так і буде, адже світ такий великий і відкритий кожному. Гайда! Гайда з нами!
Гайда з нами!